Хочемо дівчинку з світлим волосечком, з двома бантиками.
Угу.
А чи в тебе тут ложка лежить, а чи в тебе тут памперс поміняний?
Угу.
Як дитину взяти? Чи буде вона хворіти? Що з нею робити? Чим її годувати? Як її приспати? Почали ж, звісно, переглядати, як взагалі, де можна побачити дітей. Це був сайт Мінсоцполітики, там, де є дітки, які в статусі.
Угу.
Це був сайт фонду. Багато дивилися там, читали там досвід батьків, які вже є усиновителями. І, в принципі, дивилися на сайті і вже планували навіть десь шукати в іншому, можливо, регіоні.
Угу.
Але так сталося, що з'явилася дитина в нашому регіоні, тому пошук був нетривалий. З'явився цей хлопчик.
А які були очікування, яку шукали дитину?
Очікування було, таке, як у багатьох усиновлювачів. Хочемо дівчинку з світлим волосечком, з двома бантиками, отаку всю лялечку.
Угу. Лялечку.
Ну, це ж не на ринку ми, щоб обирати. Доля дає саме тобі ту дитину, яка є твоя.
Звісно.
І тому в нас дуже шикарний хлопчик, і я цьому безмежно рада просто.
Чи не було у вас хвилювання, що подумають знайомі, коли вас побачать, і чи що ви всиновили дитину?
Хвилювання були. Спочатку були хвилювання, коли ми тільки планували, коли ми це обдумували. Але шлях був не швидкий, шлях тривав від подання документів до безпосередньо уже знайомства з дитиною більше як 1,5 року.
Угу. Угу.
За цей час ми вже так сильно цього прагнули, так сильно цього хотіли, що ці хвилювання, вони відійшли на задній план, з'явилися інші хвилювання. Як дитину взяти, чи буде вона хворіти, що з нею робити, чим її годувати, як її приспати, як її розважати і так далі. Тобто ці хвилювання, що хтось побачить, особливо коли дитина вже з'явилася в домі, не до того.
Опишіть свої почуття. Ви мама. Як це класно бути мамою?
Мамою бути – це мрія, яка здійснилася. Мамою бути – це крила, які подарувала тобі доля. Тобто бути мамою – це змінитися на все життя, це стати інакшою. Все, про що я говорю, це моя дитина. Все, про що я думаю, це моя дитина. Так, я залишаю місце для себе, тому що мають бути і хобі, якісь вподобання і все. Але я не можу сказати, що дитина на першому місці або чоловік на першому місці. Ні. Нема тут першого чи другого місця. Ми єдине ціле, ми одна родина, і мій син – це для мене все. Я його дуже люблю, і кожного дня я дякую долі, і досі, <laughs> досі, досі, більше як рік він у мене, і досі часто не віриться, що це зі мною сталося, і що це таке щастя в мене.
А коли прийшло це усвідомлення, що от ви вже мама, ми вже це зробили.
Ой, ви знаєте, мабуть, дуже швидко. Те, що усвідомлення, можливо, ще не було такого емоційного якогось з ним зв'язку, а те, що я вже мама, спочатку було усвідомлення відповідальності страшенної, тому що він манюнький, 2 місяці, його треба доглянути, його треба погодувати, суміші, я цього всього робити не вмію.
Угу.
Дуже допомогли друзі, які радили, що треба зробити, як змішати, як туди, як сюди. Дуже допомогли дівчата соцслужби у справах дітей, які телефонували, розказували, у них самих маленькі діти, які мене, керували, скажімо так, мною, допомагаючи мені в цих важких питаннях. Дуже допомогли. Відповідальність відчула зразу. А те, що я вже мама, мабуть, отаке комфортне, коли я перестала нервувати постійно, хвилюватися, тремтіти, мабуть, через декілька місяців. Спокійне відчуття того, що, беручи його на руки, я сиджу і можу сидіти і відпочивати.
Чи були вже перевірки від соціальної служби?
На період, поки було ще під опікою дитина, вони перевіряли, але це не було чимось складним і стресовим для нас.
Угу.
По перший час вони допомагали абсолютно всім. Тобто вони не перевіряли приїхати подивитися, а чи в тебе тут ложка лежить, а чи в тебе тут памперс поміняний.
Угу.
Вони приїжджали, вони якісь свої дитячі речі мені привозили.
Допомагали.
Вони допомагали тим, чим могли, вони знаходили суміш ту потрібну. Тобто люди навіть не перевіряли, вони більше допомагали. І тому я завжди рада їх вітати, і навіть зараз ми з ними часто спілкуємося в телефонному режимі, часто гуляючи десь, я до них заходжу, і я кажу: дівчата, заходьте якось на каву до мене, куди з Ромкою пограєтесь. Тобто у нас такі склалися з ними приємні стосунки, що тільки гарний досвід, можу сказати, про службу, з якою ми співпрацювали.
Угу. Наталі, та хто зараз в декреті?
<laughs> Це питання, коли мені задають, зазвичай люди дуже здивовані відповіді, тому що в декреті зараз чоловік. В нього робота була тимчасова, неповний навантажений день зайнятості, тобто те, що він пішов в декретну відпустку, не дуже сильно відобразилося на фінансовому статусі сім'ї, а для нього це шикарний досвід.
Угу.
Це велика відповідальність і велика праця бути з дитиною і ще щось робити по дому.
Бути батьками.
Так.
А хто вам ще допомагає доглядати за дитиною?
Перших 5 місяців, коли був він ще маленький зовсім, наш дідусь, він щоночі о 4 ранку вставав. Він погано вранці спить, він лягає, він дуже жайворонок великий, він лягає рано ввечері і рано встає.
Угу.
Він о 4 ранку приходив, сідав біля малого, відправляв мене спати. І чоловіка: ви поспіть. І він сидів до 6 ранку, до 7, щоб я з чоловіком ті 3 годинки спокійно, тихо поспала. Оце була допомога така, в жодному разі не треба відмовлятися, це велика порада для усиновлювачів.
Помічник.
Коли маленька дитина і не маленька, допомога – це просто необхідний момент.
Необхідно.